Наближається зимовий період. Не всі велосипедисти закінчують свій сезон з настанням зими. Необхідно пам'ятати, що літня гума втрачає свої властивості при температурі плюс п'ять градусів. Щоб почувати себе впевнено та комфортно на зимових дорогах, необхідно заздалегідь потурбуватися про свою безпеку та вчасно змінити літню гуму на зимову. Сьогодні на ринку досить великий вибір зимової гуми для велосипедів. Тому потрібно знати, яка зимова гума підійде саме вам. В цьому я вам і допоможу. Поїхали? З кожним роком велоіндустрія переживає помітний прогрес. І чим далі, тим ширше стає вибір корисних аксесуарів та комплектуючих. У деяких випадках це просто додає головного болю покупцеві при виборі товару, а іноді навпаки поповнює асортимент продукції дійсно необхідними речами. Мова йде про зимові велосипедні покришки. Виходячи з умов, по яким ви будете пересуватись на велосипеді, можна підібрати тип покришки, який задовольнить ваші потреби. Умовно можна розділити на чотири категорії: кросові полусліки, грязьові покришки та шиповані в два і чотири ряди. Давайте спробуємо розібратися, яка гума підійде саме вам в зимовий період року. Кросові полусліки дозволяють вам цілком комфортно відчувати себе взимку в міських умовах, коли більшість доріг прогріваються автомобілями і вкрай рідкісні випадки обмерзання. Вам буде достатньо зчеплення таких покришок, щоб зберегти легкість розгону на мокрому асфальті, прийнятної прохідності по міському бруду, мокрому або свіжому снігу. Грязьова гума якнайкраще підійде для одноденних виїздів за місто. На відміну від міських умов, за містом нема таких різних перепадів температур і обмерзання. В основному вашим суперником буде щільний або пухкий сніг. Грязьові покришки завдяки високому протектору зможуть забезпечити гідне зчеплення в таких умовах. Сніг не буде забивати протектор покришки, а висота блоків дозволить надійно вгризатися в товщу снігу. Якщо мова йде про серйозні велопоходи, де на шляху буде сніг і лід, то найбільш оптимальним рішенням будуть шиповані покришки з агресивним протектором, тобто з рідкісним і високим протектором, обладнані металевими шипами, здатними утримувати контроль навіть на абсолютній гладкій кризі. Зустрічаються міські шиповані покришки, по факту полусліки, які дозволяють комфортно себе почувати в місті, де асфальт часто межується з кригою і щільним снігом.
Шиповані покришки, на відміну від звичайної гуми, необхідно обкатувати. Виробники, як правило, рекомендують переїхати приблизно п'ятдесят-сто кілометрів по дорозі з щільним покриттям при зниженому тиску в камерах. Це дозволить всім шипам контактувати з дорожнім покриттям і зайняти правильне положення в покришці. Щоб не втрачати шипи в період поїздок, уникайте різкого гальмування. Тільки дбайливе гальмування буде гарантією того, що шипи займуть свої гнізда в покришці належним чином. Взагалі, на практиці втрата кількох шипів за період експлуатації – це нормальне явище, і ви не відчуєте різницю без них. Варто також сказати декілька слів про самі шипи, які дещо відрізняються у покришок різних виробників. Зазвичай шип складається з двох частин – оболонки і безпосереднього шипа. У бюджетних версіях обидві частини сталеві, а іноді навіть і одне ціле. Наприклад, гумі Швальбе оболонка шипа виконана з нержавіючої сталі, а сам шип має загострену форму і виконаний з дуже міцного і зносостійкого карбіду вольфраму. Компанія Велопортал надала нам декілька зразків зимової гуми фірми Schwalbe. Schwalbe Marathon Plus M T B Performance. Безпеку забезпечує технологія Smart Guard. п'ятиміліметровий захисний шар гарантує антипрокольний захист, якого ви не бачили. сім з семи балів безпеки по результатам тесту. Забудьте про проколи від скла та колючок. Дана покришка представлена в трьох розмірах – двадцять шість, двадцять сім з половиною і двадцять дев'ять дюймів. Гума має агресивний протектор, який дозволить вам пересуватися по місту як у вологу погоду, так і у свіжий сніг. Цей вид покришки поки що представлений тільки в камерному типі. Schwalbe Fat Albert. Надійна і універсальна покришка, агресивний протектор, який забезпечує бездоганне зчеплення як на сухій, так і на вологій поверхності. За рахунок вражаючого протектора та низькій вазі використовується в будь-якому кліматі, має сотні фанатів як з боку звичайних велосипедистів, так і прорайдерів. Schwalbe Winter Kevlar Guard. Покришка має протектор, який чудово справляється з замерзлим ґрунтом та асфальтом. А в поєднанні з двохрядною шиповкою ви без проблем проїдете по замерзшому озеру. Якщо вам необхідно поїхати на велосипеді взимку у похід, це саме та гума, яка справиться з усім, що ви їй приготуєте, і сто шипів подбають про керованість та вашу безпеку. Шина представлена в чотирьох розмірах – шістнадцять, вісімнадцять, двадцять шість та двадцять вісім дюймів. Schwalbe Ice Picker Pro Race Guard. Ви займаєтесь екстремальними видами велоспорту? Тоді ця покришка для вас. триста шістдесят міцних шипів врізаються в будь-яку поверхню, яку ви заїдете. Агресивний протектор та захист серії Race Guard забезпечить надійний захист та потрібне керування над велосипедом в усіх складних умовах.
Окремо добавлю декілька слів про догляд за гумою. При дотриманні наступних нескладних правил зберігання зимових шин можна значно продовжити термін їх служби. Перше, що потрібно пам'ятати, будь-які покришки повинні зберігатися в приміщенні. Зберігання на відкритому повітрі загрожує розшарування гуми і передчасним виходом з ладу взуття вашого велосипеда. Приміщення для зберігання повинно бути сухим і добре провітрюваним. Температура не повинна перевищувати плюс двадцять п'ять градусів. Вертикальне положення є найбільш правильним для зберігання гуми.